Доброго раночку, друзі. Ми тут вибрались на каву, дуже класна погода. Я на свій улюблений пряний гарбузовий лате. Ось там Елічка бавиться в кулічки з татком. Загалом тут дуже класно прикрасили. Це Daily Dose в Тернополі. Вони недалечко від мене, і я насправді на свою ранкову каву дуже часто ходжу саме сюди, тим паче кава тут дуже-дуже класна. Ось тому книжку ще не дочитала, але маю про що з вами поговорити. Отож, зустрінемось за мить. Друзі, шалений день, правда. Відпросилась на півгодинки, поки Елічка спить, зробити собі, точніше на півтора годинки, зробити собі манікюр і, от, власне, швидесенько докупити всякого на буктюб-сюрприз. Реально просто галопом. Я давно так не робила. Чекайте, тут просто табун. <laughs> Давно так не робила. Ніколи, чесно кажучи, так не робила. Але розумію, що тягнути просто нема куди, бо Різдво на носі. От, буктюби, сюрпризи вже літають, відосиків тьма, а я страшно запізнююсь, і мені дуже-дуже некомфортно по відношенню до своєї підопічної в даному випадку. Тому швидесенько біжу, скупляюсь, відправляти, мабуть, буду вже завтра, післязавтра, бо хочу ще там додати декілька цікавих речей. От, але основне планую купити. Ось.
Я знову в такому трошки пересвіченому кадрі, але намагаюся тут біля ялинки, гірлянд якось трошки відновити свою різдвяну атмосферу і настрій. А наразі читаю ось цю книжку, це Том Фелтон. І знаєте, я вже на фінішній прямій, але перш ніж прийти з якимись там основними висновками, розповім про те, що мене вразило в цій книзі. Це історія про їхнього каскадера з Деном, Деніелом Редкліфом. По-перше, я дізналася для початку, що у них з Редкліфом був один каскадер на двох. А по-друге, мене вразила ось яка історія. Я пам'ятаю, я ж фанатка Поттеріани. Тобто я ніколи не... Я, чесно кажучи, коли я кажу про фанатство чого-небудь, я завжди дуже такий правильний фанат. Тобто я рідко коли мене щось цікавить, лізу в чорнуху, там, жовтуху, всякі такі штуки. Тобто я ніколи в житті спеціально там не вишукувала якісь кадри зі зйомок, скандали, інтриги. Тобто я такий дуже з повагою ставлячись до процесу, отакий от фанат. Тому я чула історію про те, що Деніел Редкліф свого часу робив дуже велику пожертву в фонд, пов'язаний з каскадерами, але я ніколи не цікавилась, чому так. І тут, в цій книзі я зрозуміла справа в тому, що в останній частині, коли знімали останню частину, каскадер, який власне відтворював трюки замість Драко і Гаррі Поттера, Зазнав травми і прикутий до інвалідного візка. І тепер щороку Деніел Редкліф і Том Фелтон збираються <laughs> на матч, і всі кошти, виручені з цього матчу, вони передають в благодійний фонд цього хлопця. Для мене це така, ну, багатошарова історія. Перше, це історія про те, що от, типу, я дивлюсь класну магічну історію про Гаррі Поттера, про Хогвартс, про цей світ. І я абсолютно не задумувалась про іншу сторону, про каскадерів, про тисячі, мабуть, сотні інших людей, які займалися створенням цього світу, про яких ми нічого не знаємо. Ми ганяємось за Томом Фелтоном, за Деніел Редкліфом, за Емою Уотсон, окей, Алан Рікман, тобто, ну, Мегі Сміт і так далі і тому подібне. Безкінечний список прекрасних акторів. Це такий підбір. Для мене, чесно, Гаррі Поттер, саме фільми, книги теж, безперечно, але ми про фільми сьогодні говоримо. Це для мене неймовірна суміш чудового касту, прекрасного сценарію, неймовірної історії. Тобто, я не знаю, наприклад, бувають моменти, коли дивишся щось і думаєш, ой, тут би треба було б інакше. Я не знаю, що треба було б інакше в світі Гаррі Поттера, правда. Так от, для мене було дивним, що я ніколи не задумувалась над участю каскадерів, над тим, що вони загалом є і що вони роблять. Настільки прекрасним магічним світом вдалося, власне, побудувати. Але разом з тим, наскільки важка робота, так, каскадерів і наскільки вона небезпечна, це по-перше. По-друге, чому історія багатошарова? А по-друге, це історія того, як Том Фелтон і Деніел Редкліф намагаються підтримувати цього хлопця. Загалом, знаєте, для мене це історія про людяність. <laughs> Давайте я так це назву. Вона мене вразила. Тут я вам так багато говорю, це буквально декілька абзаців було. Тобто це не те, що, типу, прям розділ про це, але мене це дуже вразило свого часу, в момент, коли я читала. Загалом я продовжую читати цю книгу, мені подобається. Мені подобається. Це дійсно прекрасне повернення в світ Хогвартсу. От. І ще одна книжка, яку я зараз читаю, як ви знаєте, я читаю завжди одну паперову, одну електронну, і ще одна книга, цього разу електронна, я дочитую «Подорож» Іди Фінк. А коли я її починала брати, коли я взяла за цю книжку, для мене це була книга про, як би правильно сказати, про впізнавання Збаража, як або взнавання, так, тому що Іда Фінк – це єврейка, яка народилась в Збаражі, але в момент, коли, власне, Збараж був під окупацією, німці там влаштували гетто, і, як ви розумієте, доля євреїв була не солодкою. Їй вдалося зі своєю сестрою втекти, і, відповідно, оцей перший розділ, так, де, власне, мова йде про її домівку, так, про місця певні Збаражі, я читала тоді, коли взяла цю книжку, прямо в запоєм. Тобто для мене було цікаво повпізнавати, так? Але після цього вона, власне, вибралась з Збаража, вони залізницею. Так я дізналася, що в Збаражі є залізниця.
Приїхали до Тернополя, а далі вони гастарбайтерками поїхали до Німеччини. Це був типу такий безпечний шлях, тому що ніхто ніколи євреїв не буде шукати в логові нацистів. Ну, типу, це логічно. От. І на цьому моменті, коли от, власне, вони переїхали, я якось, ну, там було декілька місць, де вони бували і так далі. Я, бачите, навіть не дуже можу вам відтворити, тому що для мене ця історія згасла. Тобто, якщо я брала книжку з одним мотивом, і цей мотив закінчився, так, тобто впізнавати містечко її рідне я більше не могла, тому що я з нього виїхала, то я якось так трошки читала постільки-поскільки. І так відбулося до якого моменту? До моменту, поки якось ми не приїхали в Тернопіль, так буквально ненадовго, на годинку максимум. І Дмитро мене залишив в центрі і сказав, ну йди собі на каву сходи. Я зайшла в свою улюблену карму, сіла, а там в мене є улюблені місця на другому поверсі, там було зайнято, я сіла, я не дуже сильно люблю це місце, тернопільське, хто в кармі, ті зрозуміють, про що я кажу. Там є таке невеличке, типу як під сходами, там невеличке місце для буккросингу, от, і я там присіла. І, типу, сижу, п'ю каву, тобто я розумію, що в мене буквально 10 хвилин, якщо чесно. Тобто це така чисто вирвана там декілька хвилин на радість, так, не більш того. Тобто випити каву і побігти. Навіть можна було б, і це було б логічніше, бо в мене були справи просто взяти каву і побігти, але якось так зупинилась, думаю, сяду, сяду, посижу. І от я п'ю каву і піднімаю очі, і бачу, на мене дивиться ця книжка в папері. Я її читаю електронно, я її паперову ніколи не бачила. Я почала її гортати, і я її відкриваю якраз на тій сторінці, де я, власне, її і читала електронно. І така, ого, клас. Я почала її читати, і таким чином у мене трапився другий цей ковток свіжого повітря з цією книжкою. Зараз я її читаю прям, ну, не можу сказати, що взахльоб, але вечором, уже коли ніч, всі вже сплять, я там декілька сторінок намагаюся її прочитати. Цього разу мова йде про її життя, власне, саме в цьому трудовому таборі, <laughs> можна так сказати. От, виявилося, що їх там є декілька євреїв, виявилося, що про них відомо. От, і це дуже цікаво, направду. Ті, хто давно на моєму каналі, знають, що я завжди дуже з зацікавленістю дивилася на книжки про Голокост різного штибу, під різним соусом подана історія Голокосту. Але після повномасштабного вторгнення, навіть чесно вам скажу, навіть не після повномасштабного вторгнення. Я лукавлю, коли кажу саме так, тому що для мене ці події збіглися. Я от нещодавно говорила про це Дмитрові, і я зрозуміла, де моє лукавство. В січні, в кінці січня 22-го року, у нас була премія «Крук» з буктюберами. Це був один раз, здається, це, власне, був саме той рік. І в січні ми дочитували книжки, ну, тобто всі, хто брав участь в цій премії, дочитували, власне, ці книжки. І серед усіх книжок була книжка «Світлий шлях». Це історія одного концтабору в Донецьку. Я пам'ятаю, як мені складно давалося її читання.
Як мені було складно пережити не тільки художню частину, тому що вона була написана дуже сухо, але коли я думала про те, чому вона сухо написана, власне, автор книги пише про свій досвід. Я розумію, що він пише про нього віддалено і сухо, тому що це так, мабуть, важко дозволити собі пережити це ще раз, пропустити це через себе. А історія про концтабір в Донецьку, ну, умовно сьогодні, хоча й, вочевидь, сьогодні теж. І це була невелика книга. Якщо ви не читали, я рекомендую. Хоча, чесно, я навіть не знаю, чи рекомендую, правда. Це була невелика книга, але вона мене дуже вразила. Там не було ніяких таких прям страшних якихось речей описано, окрім самого факту існування в 21 столітті концтабору в території України. Ну, я не знаю тут. Але вона от прям мене струсанула. Після цього я зрозуміла, що я не можу, не вмію розівчилася співпереживати іншим національностям, коли таке відбувається по відношенню до моєї. Тому, да, я пам'ятаю, я ходила з цим відчуттям, як мене це зачепило, і як би я хотіла, можливо, трошки більше дослідити цю тему, але поки я ходила з цим відчуттям, трапилася повномасштабна війна, і тепер цей ящик Пандори відкрився. Тому, відповідно, така от історія. Тому я з таким доволі дивакуватим ностальгічним відчуттям читаю зараз і про Іду Фінк, бо ну, давненько я не бралася до цієї тематики, от, і тим паче, що бачите, незважаючи на те, що колись я би загалом ковтала будь-яку книжку про це, а цього разу книгу я взяла не тому, що це про Голокост, а тому, що це про співмешканку міста, біля якого я часто буваю. Тому така от в мене мотивація. І тому, можливо, так, бачите, у мене згас перший інтерес до цієї книги, аж допоки я от якось знов <laughs> на другому диханні для себе не відкрила. Взяла свій адвент і згадала, що я вам не розповіла, не виконала завдання попереднього адвенту, це про різдвяні історії улюблені. І я думала про це, я зрозуміла, що в мене насправді такі книжки три, не буду дуже так багато активно про них говорити, просто перелічу їх. А перший з них це класика, звісно, <laughs> це різдвяна історія Діккенса. Вона для мене якась дуже особлива. Тобто я пам'ятаю це відчуття, коли я її вперше читала ще в школі, і то, мені здається, навіть хрестоматійний варіант, і вона мене вразила. Так дуже рідко бувало, коли я брала, ну, зазвичай, як відбувалося у мене з зарубіжки, або там з української, зазвичай так ніколи не відбувалося, і мені здається, що це дуже велика проблема загалом системи, яка говорила про те, як нам вчити українську літературу, але про це якось коли-небудь я таку за чашечкою кави вам розповім. А зарубіжка в мене як відбувалося? Або я думала, що от зараз буде класна книжка, і я брала її в оригіналі, не в оригіналі, а типу книжку брала, читала.
Або я просто мусила з нею познайомитися заради програми і брала хрестоматійний варіант. Так у мене було просто весь час, весь час. І, відповідно, тоді, я пам'ятаю, я цю книжку взяла в хрестоматійному варіанті і дуже сильно була розчарована тим, що я не взяла її в бібліотеці. У мене вдома її не було, і, типу, я читала її в хрестоматійному варіанті, перечитувати було лінь, а не читати її було теж неможливо, тому що вона дуже сильно зацікавила. Я її потім ще якось разок в дорослому віці перечитувала, ну і плюс мільйон інтерпретацій, як ви знаєте. Тому, відповідно, так, це, мабуть, для мене книжка номер один з таким різдвяним духом. А наступна книга – це «Різдвяна свинка» Джоан Роулінг. Дуже класна, добра, тепла історія про хлопчика, який загубив свою улюблену іграшку і шукає її, власне, в країні загублених іграшок. Це, точніше, речей. Це доволі така цікава, хороша, добра книжка з певною мораллю. Мені здається, підійде для всіх, там, не знаю, від 6 до 66. Дуже класна книга. І наступна – це книга, яку я читала минулого року. Я дуже шкодувала, коли я читала, що я не адвентила з нею. Тому що книга, вона доволі адвентова, так? Вона доволі цікава і, типу, я не знаю, хто придумав її обкладинку, бо обкладинка абсолютно не говорила нічого про Різдво, мова йде про листи для Вільми, взагалі нічого. Але вона з доволі різдвяною атмосферою, тому що ці листи відкриває головна героїня, власне, в різдвяний, в адвентовий час. От, і, відповідно, це було дуже цікаво. Вона комічна, добра, класна, тепла книжка, тому, от, власне, ці три книги мені завжди нагадують про Різдво. Тепер, тому що останню я прочитала минулого року, теж, здається, власне, в грудні, але то вже інша історія. Тому ось такі мої улюблені різдвяні книжки. Розкажіть, які різдвяні книжки ви любите. Що для вас теж номер один. А я відкрию, власне, свій адвент. Улюблена цукерка. Знаєте, в чому мінус такого хаотичного відкривання адвенту? В тому, що в перші дні, коли все було гаразд, у мене так, знаєте, накопичувались цукерки, була така піалка з цукерками, а тепер все не так стабільно. І завдання. О, це насправді дуже класне завдання. Написати лист собі в майбутнє. Я якогось року так і зробила на Новий рік, і це було дуже прикольно потім через рік його читати. Більш того, типу, я це зробила в двох варіантах. По-перше, я цей лист написала, точніше, роздрукувала, поклала в конвертик і поставила в свій планер. А друге, це я зробила як ж це називається? Відкладене відправляння собі на пошту. Тобто неочікувано 31 грудня на мене звалився лист, який я написала собі рік тому. Тому, якщо часом ви думаєте, ой, та писати його вручну, це ж, типу, дуже-дуже нудно, або його ж можна десь загубити, плюс наш час, коли ми не знаємо, де ми будемо завтра, і так далі, і тому подібне, я з вами згодна, тому не пишіть вручну, <laughs> спробуйте оцей момент відкладеного, о, я згадала, це відкладена відправка. Тобто, коли ви написали, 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 а потім вибираєте запланувати, вибираєте дату, там, умовно, 31 грудня 2024 року. От, тому я думаю, що це теж дуже такий прикольний момент, коли там, за декілька годин до Нового року ви не просто рефлексуєте, так, але отримуєте лист від себе минулорічний. От, тому так. Я не знаю, чи займатимусь цим сьогодні, але точно це зроблю, бо пам'ятаю, що практика, коли я це робила, мені дуже сподобалась. От. У мене, власне кажучи, все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного дня! І я сподіваюся, що зустрінемося ми з вами завтра. Якщо ви точно хочете, щоб це відбулося завтра, то пам'ятайте про лайки, вподобайки, підписки, шери, всякі інші важливі штуки. До зустрічі!